Коротеньке відео для вас з гори Трускавця. Я на горі над вокзалом. Це поїзд на Київ стоїть. Це вокзал, це місто таке. Там жовтий готельчик. Я живу Жасмін, він полі зовсім валяється. Тут статуя Христа. Вона над всім містом видніється. І тут такі лавочки. Питав щойно, як прийти до цієї статуї. Одна каже, це туди, там за домом, туди-сюди, вийшов, що там за домом, не зрозуміло. Спускаюсь нижче, одна каже, а туди нижче спускайся, спускайся, тут уже вокзал. Потім так прийшов, дивлюсь, о, вона зверху. Думаю, де ж може піднятися, то я там за поїздом по горі сюди трохи і піднявся. Так, тому краще, <laughs> я вже не один раз пересвідчуюся, це що краще самому знайти, ніж у кого спитати, бо заведуть так, що не побачиш. Добре. Це ще раз статуя така красива. Бачите, якщо так дивитись, то вона над всім містом возвишається. То підемо, трошки прогуляємося. Бачите, ще раз. Трошки сюди підемо. Таким сходом дерев'яним. Ісуса Христа. Бачите, написано, як її будували. Фотографія. Установка піщанка на баляс від 14 серпня 2018 року по 18 вересня 2018 року. Та вона така. Почитайте самі, щоб я не коментував. Це, гадаю, буде зайве. Це треба було з того боку йти. Ми пішли проти ліс. Давайте з самого початку, як вона будувалася. Це перша частина. Тут, бачите, в 13-му році землю посвятили. Ліпка з глини. Це так.
Роботи. Посвята землі. Геологічні роботи на Гошівській горі. Це називається Гошівська гора. Як це називається? Роботи. Молитву диктують, служба у храмі. Нагадую, що вчора було 7 квітня 2021 року, День Благовіщення, коли ангел явився Марії Іві і сказала, що вона народить дитину, але не звичайну дитину, а Сина Божого, який врятує світ від наших гріхів. Це перша частина, бачите, монтаж гіпсових форм, з армобетонування від 15 травня 2018 року до 5 жовтня 2017 року. Так довго. Переходимо на наступний стенд. Це бачите, як робилось. Голову так. Що поїзд. Оголошують, що поїзд. Посадка на київський поїзд, на якому я приїхав і поїду додому звідси.
Це, бачите, воно вже готове, паркан роблять. Такий паркан. Ще раз сама статуя. Тут така гірка. Продовжимо. Останній стенд. Обліцовка центрального постаменту з 11 вересня 18 по 3 квітня 19. Толока 18-го року. Прибирання перед відкриттям. Зібрались ті, хто її робив, благоустрій території з 9 березня по 5, 9 березня 19 по 5 травня, аж цілий рік. Бачите, як люди роблять справу свою. Тобто це зроблено з душею та від серця. Навіть сльози трохи видно текуть на фото людей. Я вважаю, що це добра справа. А ви як вважаєте? Поділіться у коментах. І останнє фото зі стенду. І вийшла така краса. Такий парканчик. Та така статуя. Бачите? Ну так на горі. Тут це все місто видно. Її майже з усіх боків міста видно.
Прийдіть до мене, всі стомлені, і облегшу вас.
Будьте обережні. Другої колії від перону відправляється швидкий поїзд 50 Трускавець Київ.
Так хто ще скаже, що в Україні цікавих місць нема, що треба тільки поза кордоном їздити, не погоджусь. У нас дуже багато цікавих місць. Треба їх відкривати, друзі. Так що давайте разом відкривати нові місця цікаві в Україні та підтримувати нашу неньку і туризм, розвивати наш туризм. Підписуйтесь на мій канал, щоб поширювати відомості про наші цікаві місця в нашій країні. Ставте лайки та поширюйте це відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, друзі. Всього найкращого. З гірки Трускавця біля статуї Ісуса Христа. До побачення. І якраз символічно поїзд на Київ відправляється. Поїхав. До побачення, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал.